Малоінвазивні методи лікування в проктології мається на увазі лікування безопераційними апаратними методами. Тобто метод, який дозволяє не знаходитись в стаціонарі, який дозволяє позбутися від вашої проблеми, що внутрішнього, наприклад, що зовнішнього геморою, але апаратом, і вам не приходиться лежати в стаціонарі протягом тижня, відсутній сильний больовий синдром. Як правило, ми відпускаємо пацієнтів за добу після проведеного методу лікування. Малоінвазивні методи лікування – це безопераційні методи лікування, тобто апаратні. Метод, який мінімізує больовий синдром в післяопераційному періоді, метод, який забезпечує швидке відновлення, нетривалу реабілітацію, метод, який достатньо широко використовується у всьому світі, а саме це лазерна вапоризація внутрішніх або зовнішніх геморроїдальних вузлів, а також метод THD – це дезартеризація внутрішніх геморроїдальних вузлів. Переваги даних методів лікування в проктології – це, по-перше, стаціонар одного дня, по-друге, це мінімальні терміни реабілітації і саме основне – майже відсутність больового синдрому. Для чого я це все вам розказую? Тому що існують стереотипи, що проктологія – це боляче. Ні, це не боляче. Можна пройти курс лікування за одну добу. Можна позбутися проблеми, яка наболіла, достатньо легко і безболісно. Не затягуйте візит до лікаря, не бійтесь, не соромтесь, звертайтесь, завжди радо вам допоможу.